Вітаю усіх, хто бажає знати більше про життя Кременчуцької громади. Як завжди, о цій порі ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Росія атакувала Миколаїв та Одеську область. Яка вона 512-та доба війни, розбираємо просто зараз у деталях. Рашисти не дають спокою одеситам третю ніч поспіль. Внаслідок чергового масованого обстрілу пошкоджено адмінбудівлю Генерального консульства Китайської Народної Республіки в Одесі. Як повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, агресор навмисно б'є по портовій інфраструктурі. Постраждали адміністративні та житлові будинки навколо, а також консульство КНР. Це вчергове говорить про підступність ворога. На жаль, станом на першу дня маємо одного загиблого внаслідок атаки РФ. Тим часом в області влучили у складські приміщення. За словами очільниці прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталії Гуменюк, під час атаки російська армія використала ракети різного типу, долучався і підводний човен, який ніс чергування у Чорному морі, і стратегічна авіація з випуском ракет типу Х-22, берегові ракетні комплекси, ракети типу «Онікс» і, ймовірно, «Іскандер». Загальна кількість повітряних цілей була далеко за два десятки. Нагадаємо, напередодні 19 липня ворог здійснив найбільшу масовану атаку на Одесу за час повномасштабного вторгнення. Росіяни застосували ракети різних типів та дрони «Шахід». У порту Чорноморськ знищено 60 тисяч тонн зерна. 20 липня близько третьої ночі ворог завдав ракетного удару по Миколаєву. Про це повідомляє адміністрація області. Внаслідок влучання зруйновано декілька поверхів триповерхового будинку та виникла пожежа площею 450 квадратних метрів, яку вогнеборці ліквідували о 7:45. Пошкоджено сусідні багатоповерхові будинки. Унаслідок масованого обстрілу Миколаєва постраждали п'ятеро дітей, найменшому лише місяць. Про це стало відомо у першій половині дня. До лікарень міста було ушпиталено дев'ятьох людей, написала екс-голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. За наданою ситуаційним центром Міністерства оборони України інформацією, російські війська обстріляли територію 10 областей України. Загалом противник випустив 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». У результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України знищено 18 повітряних цілей.
Генеральний штаб оприлюднив дані щодо втрат ворога станом на 20 липня. Так, згідно з інформацією, загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 липня орієнтовно склали 240 тисяч 10 військових, тобто плюс 530 осіб за минулу добу. Танків було знищено 4129, тобто плюс 6 за добу, а бойових броньованих машин 8065 одиниць. Щодо минулої доби на Полтавщині, вона минула для нас відносно спокійно, звичайно, не без тривог, але рахуємо це за добрі новини. Далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит». Вкотре нагадаю, ми в етері щодня по буднях о 18 та о 20:40. Наші інформаційні звіти шукайте в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці, вбиваючи у пошукове поле ТРК «Візит». І доєднуйтесь до лав наших підписників. Вони боронять нас, а ми віримо у їх непереможну міць. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!
На Полтавщині було засуджено членів злочинного угруповання за продаж понад 370 кілограмів тютюну. Ними виявилося троє, всі родом з Чернігівської області. Суд довів, що товар був реалізований без відповідних ліцензій, а сам продукт організатор групи отримував у родичів. Учасниця групи розміщувала оголошення в інтернеті. Упродовж 21 та 22 року вони продавали тютюн у Житомирську, Дніпропетровську, Чернігівську та ще в деякі області. Мешканцям Полтавщини вони реалізували тютюну на понад 90 тисяч гривень. Наразі усі троє мають сплатити штраф у розмірі понад 270 тисяч гривень. Взимку у Кременчуці знову солитимуть дороги. Кременчуцьке комунальне автотранспортне підприємство оголосило про закупівлю 700 тонн солі. Відповідне оголошення розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». Загальна сума закупки – майже 6,5 мільйонів. Заявки приймають до 27 липня. 20 липня на Полтавщині близько 5:20 водними поліціянтами під час профілактичного рейду уздовж Дніпра в районі Кам'янського водосховища було виявлено чоловіка, що займався незаконною риболовлею. З місця події вилучено човен, сітки та рибу. За попередніми підрахунками фахівців, сума завданих державі збитків складає понад 520 тисяч гривень. За фактом справи відкрито кримінальне провадження. Стали відомі і нові подробиці по справі нарколабораторії. Не пройшло багато часу, як голову злочинного угруповання Молдована звільнили з-під варти. Аж ось кременчуцькій поліції вдалося спіймати останнього його спільника Олександра Муху. Чоловік переховувався близько 2 років. Йому, як і його поплічникам, інкримінують 313, 311 та 307 статті Кримінального кодексу України.
У Кременчуці знов замінування. 20 липня на електронну пошту Кременчуцької поліції надійшло повідомлення про замінування Крюківського районного суду. На час перевірки заклад припинив свою роботу. Проте під час обшуку поліціянтами вибухових пристроїв знайдено не було.
19 червня наша знімальна група з активістами і депутатами їде у постраждалі від екокатастрофи села з надзвичайною місією. Ми веземо із собою експерта з компанії «Укрхіманаліз» Володимира Кунгурова. Громада вирішила діяти і замовила експертизу за свої кошти, тому що за 10 днів жодних результатів заборів води ніхто і в очі не бачив.
Нас затопило, все плава там.
На городі, да,
Ви виставляли, що? Да, то у нас.
І як ви за цей тиждень? Що змінилося?
Нічого не змінилося. Просили откачати воду, тому що в нас нема заїзду тепер, там і пшеницю треба молотити. Нема заїзду на вгород. Вода з города зійшла, ну ми ж нічим не користуємося.
А в колодязі?
А в колодязі воду то брали, але результатів ніхто ж так і не той.
А брали на який день?
Брали, мабуть, в понеділок і вівторок, 2 дні в ряд. А результатів вже ніхто не той. З города діти возять воду. Ми не користуємося.
І ніхто результатів ніяких.
Так ніяких.
Це вже тиждень, результатів немає.
Да. Кажуть, що все в нормі.
Справедливості заради зазначимо, місцевими пабліками на шостий день загуляв ось такий пост, а на дев'ятий день, це був понеділок, високопосадовці зазначили.
З 13 числа кожного дня ми відбираємо зразки води. На сьогоднішній день вже вода згідно з вмістом аміака вже в нормі 0,2 мг на літр.
Отже, найперше беремо пробу води у селищі Гуньки, на тому місці, де стоком перекрили хід до Псла, але жижу так і не відкачали. Покажіть, будь ласка, ми взяли аналіз води. Зараз ми це запечатаємо, правильно?
Да, уже, ну, я запишу.
Запечатано, вже запечатано. І будемо чекати результатів. Усе під відеоспостереження, усе із мешканцями села, усе як годиться. Далі проходимо кілька десятків метрів туди, де постраждали луки.
Це воно за буквально 800 метрів, 700 до Псла. Ми заїдемо прямо там, де воно впадає в Псьол. І візьмемо там проби.
На дорозі зустрічаємо ще одну делегацію. З'ясовуємо, це працюють екологи.
Добрий день. Ми тут по дорученню від облдержадміністрації подивитися. З того ж боку знаходиться заказник загальнодержавного значення, Нижньопсільський. То ми якраз от підходьте, Олег Володимирович.
Да. Доброго дня.
Да, ми якраз з фахівцями парку досліджували,
Чи департаментом?
від департаменту екології нашої облдержадміністрації досліджували, чи є вплив на цей заказник безпосередньо. Тому що та територія входить в смарагдову мережу, а це ж охороняється на рівні Європи. Ми були на двох точках, зафіксували все, подивилися. Ну, такого зараз видимого, знаєте, впливу зараз ще не видно, да, маленька рибка там є.
Зараз ще поїдемо, будемо досліджувати, що там.
А тим часом до нас доєднуються ще активісти і депутати постраждалих від екологічного лиха громад.
Тут є виводки копитних, є виводки хутрових. Тільки одно джерело було, щоб напитися, це була ріка Псьол. І ми ще не знаємо, що, допустим, які наслідки будуть для млекопитаючих, для тваринного світу, які тут живуть, мешкають в цих лісах.
Це і виводок пострадає, тому що воно не догодує своє, як то кажуть, потомство, виводок. І так само далі воно вже не зможе розмножуватися.
Заакцентуйте ще одну увагу саме на засмічення, забруднення земельних ресурсів. Тому що от, є шкода, є розрахунок шкоди, він якраз і передбачений, є методика розрахунку, яка площа забруднення, на яку глибину було просочування, які були реактиви, ну, яка ступінь просочення. І це можна зробити розрахунки. Сіножаті пасовища все ж таки. Воно вигоріло.
Так і так же само сюди ж прийде звір пастися. Опять же ж він же ж нап'ється цієї ж, вже не скажеш, жидкості цієї.
Да, сюди.
Просто колосально ущерба, просто колосально.
Усі разом їдемо далі. На місці злочину нас чекає справжній сюрприз. Тут працює техніка. Але замість того, щоб збирати гній і вивозити до лагуни, його розкидують по усіх 5 гектарах, і дороги, по якій ще недавно ми їхали з екологічною комісією, вже немає.
Бачите, стоїть гамно те, ну, грузять, що вони викинули, бачите, ось погрузчики.
Да. Так.
І закидають це, і розкидають, видать, на оцю всю цю ділянку. А трактор розкидає, дисками бігом бігаєш, ходиш, щоб його перебивати.
Дисками.
Ви вважаєте, що це лайно розкидають по полю, так? Не землю, а лайно.
Я думаю, ну, дивіться, де погрузчик. Вон один стоїть і другий.
Так, так.
Ми там були з вами.
Були.
Ну, що то там було? Гамно?
Там лайно, да.
Ну, дивіться, що далі вони роблять. Вони, ну, остановилися, бо ми стали.
Угу.
Не збирався його прикривати. Розумієте, це вже пішло оце покоління тих, хто в 90-ті по 5 гривень на базарі мзду собирав.
Дерева погоріли.
А в нас відео є, де тільки тут два було згорів.
А у нас теж вже є. Вже є.
Я не можу, на жаль, підійти ближче, я вже загрузла. Тут така трясовина із цього лайна. Але що я хочу сказати? Мій зріст 1,74 м. Дивіться, будь ласка, ось трава зависла на дереві, на рівні мого зросту. Можливо, не 1,74 м, але 1,5 метри. Тут точно було.
А от пішло ще вище.
Он ззаді вас, он дивіться, справа, он дивіться. На уровень, да, о, 2 метри була, метр 70 десь, і йшла висота намиву.
То не той гній.
А он, дивіться, те, що квадратиками воно.
О, во, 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 оце він.
І ось зараз незалежний експерт відбирає зразки. Чому саме тут, дивіться, будь ласка, ґрунт має такий характерний вигляд такими квадратиками, кубиками. Кажуть, що саме так застигає оце лайно. Ми збираємо зараз.
Ґрунт з яру, який, ну, я так розумію, постраждав від оцеї катастрофи.
Наша знімальна група знаходиться у яру, в який змило нечистоти з прилеглого поля. Це навіть важко назвати, мабуть, ґрунтом. Це, скоріш за все, таке лайно, те, що було на полі. Ось воно тепер опинилося тут. Дуже ретельно записуємо, спаковуємо, і воно поїде у лабораторію Києва. Так? Скажіть мені, будь ласка, зараз на камеру, які ще організації у вас роблять аналізи, щоб ми розуміли вашу репутацію?
Ну, ми співпрацюємо з Бориспільським аеропортом. Ми співпрацювали от до початку війни з посольством Сполучених Штатів Америки. На заводі Кока-Кола довелося бувати, відбирали в них воду, яка потім ну, використовується для виготовлення Кока-Коли.
Угу. Ну, я гадаю, що цього достатньо нашим телеглядачам, щоб розуміти, наскільки серйозна організація зараз у нас цим займається. Я вам дякую.
Взагалі питання дуже страшне, воно дійсно катастрофічне, масштабне, екологія, тваринний світ, рибний світ. Ми хочемо незалежної експертизи. Ми не згодні з тим, що Гуржій виставляє такі цифри на 2 мільйона гривень, де погиб, що на 20 мільйонів гривень, я так рахую, це може я перебільшую, але ж взагалі треба дійсно розібратися. Ми хочемо справедливості і однозначно добитися компенсації, щоб були на тваринництво, компенсації, щоб були Да, відтворення тваринного світу, компенсації, щоб були на відтворення рибного хазяйства, на відтворення нашої і фауни і флори.
Відтворення тваринного світу.
Так, і оце лайно обов'язково воно не повинно тут лежати, хай приймають рішення, кудись його прибирають, щось з ним роблять.
Але ж тільки що ми приїздили і бачили, і зараз чуємо, трактори працюють, що вони з ним роблять?
Трактори працюють, я так думаю, що вони ховають свої сліди якогось злочину, прикриваються землею, щоб потім якось, скажімо так, зменшити свої
Масштабність свого злочину.
злочину.
В цьому яру були такі кози, я думаю, що їх в Кременчуцькому районі нема. Вони схрещені з ланню, ну, красиві такі. Після цього лиха тут коз вже не буде. Тому <laughs> розмір считати, як ото, збитку, Тут неможливо, розумієте?
Неможливо.
Тут, як ви посчитаєте збиток в 76 чи 78 тисяч?
І взагалі підняти потрібно громаді, депутатам про законність постройки ізначально такого комплексу у громаді. Це практично на території. На території ж він, так же ж виходить. І зробити, підняти ті документи, котрі були, коли застройщик, чи дали дійсно згоду громадяни цієї громади на застройку. І після такого лиха, я думаю, що так як віднеслися власники до цього лиха, що ми тут уже другий чи третій раз виїжджаємо, люди, котрим не байдужі, ми не заінтересовані, ми не конкуренти. Але тут просто невозможно це утримати, як то кажуть, сліз. Не можна утримати сліз. Те, що люди бачать, а керманичі, котрі займаються цим бізнесом, взагалі їх тут нема. Ні представників, нічого.
Будем стучаться во все двери. И хай попробуют не открывать нам их. Значит, будем заходить, по-своему разговаривать. Будем собирать людей. На цьому ми не зупинимося.
Підскажи, як нам попасти до Хвильової, де вона впадає? От ви ж знаєте тут все. Пустий. То у річки Псьол не хватало води, треба було робити дамбу.
Вони хотіли дамбу, потім її вичистити.
А тоді, коли...
Де знаходимося?
Це насосна станція. Насосна станція Хмельницька, яка після Чорнобиля повинна була подавати воду на місто Кременчук.
Ми можемо сказати, що це найближча десь така ділянка, де ми можемо взяти воду?
Ми можемо взяти воду, де Хвильова та річка, в яку попало прямо це дерьмо, впадає у Псьол.
Краєвиди тут іще ті.
Понимаєте, я, допустим, на своєму округі набираю, наприклад, там, ну я тобі, яку ніхто в очі не знає.
Течії практично немає.
Річка, яку називають Хвилова чи Хвильова, вона впадає у Псьол. Зараз ми з неї, тут дуже важко до неї взагалі дістатися, але зараз ми з неї, по-перше, відібрали проби води, по-друге, такою спеціальною методою ми відібрали мул з дна цієї річечки. Ну, це вельми, вельми важко. Я дивлюся, як добровольці, які це погодилися робити, як вони намагаються це зробити, але ми це робимо. Коли будуть результати аналізів?
Протягом 10 робочих днів. Сьогодні середа, значить, через 2 тижні, в середу. А якщо раніше, то раніше, звичайно. От. Результати будуть вислані замовнику, яким от Микола являється. Тобто всі контакти лабораторії тільки з ним. Більше до нас ніхто не звертався з цього приводу.
Ивушки, солнечный лагерь.
Івушки. Ага, ясно. Так, от зараз ми знаходимося, приїхали вже вдруге через тиждень на цю місцину. От тепер ми дійсно бачимо, купатися заборонено, купатися заборонено. Давайте засвідчимо, де ми знаходимося і що ми тут робимо.
Да.
Підвісний перехід від Замельника на Запсілля, підвісний місток. Ми знаходимося, так.
Так.
Беремо аналізи води, беремо аналізи ґрунту, щоб потім провести, незалежна експертиза проведе своє дослідження, щоб у нас були якісь підтвердження з приводу води, і тоді ми порівняємо одні дослідження і другі дослідження.
З приводу води і ґрунту желаю.
І ґрунту обов'язково, так.
І ґрунту.
Взяли в трьох містах забори ґрунту, води і донного залежу, і присутності депутатів селищної ради, місцевої громади, і в присутствії активістів громади і телебачення.
І телебачення.
І прив'язалися геолокаційно, де беруться забори води та ґрунту, щоб не було ніяких фальсифікацій, і за кошти громади та небайдужих людей, котрим не байдужа ця екосистема.
Кажу, я вас знать не знаю.
Я раз пішла стежкою, я думала, що я там задихнуся, в мене сльози пішли, і я пробігла, а не пройшла стежкою.
Бачили, жаби тікають з Псла. Жаби тікають отак через дорогу, йдуть у ліс.
Те, що зверху, те зроблять. А я...
Ви коли-небудь взагалі таке бачили?
З річки. Не бачила, перший раз таке сама бачу. Перший раз таке для мене. Для мене це удивительно. Тому що, ну, я такого не бачила. Вонь стоїть ужасніша. Ужасніша вонь стоїть. І кожне утро це таке, ну, це страшне. Да. Ну, тому що у нас більше нема чому вонять.
А скажіть, будь ласка, якщо ви місцева мешканка, у вас є колодязь, так?
Ні.
Аналіз якийсь хтось приходив, щось робили?
Ні. Не робили ніхто.
Не робив ніхто нічого, ніяких аналізів.
Ніхто нічого.
Ну, не колодязь, ну станція, ну яка різниця.
Та ну, в мене і колодязь, і станція, то ніхто нічого не робив.
Ніхто нічого не робив.
Ні, там же ж намито, там спеціально намито для того, щоб я заїхав.
Кажіть, де, бо нам тут не видно.
Хто?
Ну, а тут я ж кажу, біля мене.
Так хто його може приватизувати?
59-го року я родився, тут проживаю до нинішнього часу. Ну, такої епопеї, як була, це трапилося зараз, я не пам'ятаю зовсім. Було таке, брудна вода була, ну, такого мора риби. Коли щуки, як крокодили, плавають, носами дихають, соменята вилазять на плавниках на берег, раки лізуть у берег, ховаються. Окуні вилягли в перві часи зразу всі, от кілограма і менше, такого мальочка. Не те, що плакати. І риби зараз немає. Я живу на березі річки, виходжу два рази вранці і ввечері, так чисто подивитися.
Риби немає. От ми зараз стоїмо, повна тиша, жаби не кумкають.
Ну, там, де я, там залив невеликий є, то слухав, де обзиваються. Ну, не так, як раніше. Раніше там хори, вони такі устраювали, що не чути було один одного, як вечором, друге перед дощем вони. А зараз цього нема.
Зараз от нічого не плаває, да?
Ні, де-не-де щось стояло.
Це Омельник, Пилипейкова коса, так звана, дивимося. Є теж позначки «Купатися заборонено». І розуміємо, що люди дійсно тут не відпочивають, бо дуже спекотний день, але на пляжі жодної душі, окрім нас. І тут ми теж візьмемо аналізи.
Ну, це треба десь отак, мабуть, закинути і його протягнути.
Тут мідії ходили, зараз одинички. Тут було зрито ними. От вони гуляли, оце прямо полоси такі от зигзаги, вони очищали воду. А це,
До речі, це сліди чапель.
Да, це лелека тут ходить. Бо це по цих слідах я зрозумів, що жаб нема. Сліди є, а жаб нема.
Зазвичай, коли йдеш берегом, жаби стрибають. От дивіться, ми йдемо берегом, ми нікого не лякаємо, дивіться, нікого немає. Нікого немає, нічого не пригає, дивіться. Ніщо не стрибає і повна тиша.
Ну що по рибі? По Пслу комісія ТБНС, ми провели вже третю комісію ТБНС. Ліквідація наслідків на території Омельницької громади завершена, там зібрали десь 380 кг риби. Далі комісія ТБНС дала доручення Кременчуцькій міській раді, щоб вони обстежили прибережні зони, скажімо так, річки Псьол на території села Потоки. Зараз ведуться ці роботи, екологічна служба підраховує збитки, ну а далі будемо вже вирішувати питання слідче управління.
Тобто перед вихідними ще ми не можемо сказати людям, безпечно чи небезпечно купатися.
Ми до вихідних скажемо, безпечно чи небезпечно. В п'ятницю ми це скажемо. Норми забор води ведеться щодня, і зараз вода в річці Псьол відповідає нормам. І, скажімо так, аміак, концентрація аміака вернулася в норму. Вона вже на рівні 0,2 грама на літр, як було передбачено нашими санітарними епідеміологічними нормами.
Завтра, у п'ятницю, 21 липня, об 11 годині в Омельницькому будинку культури відбудеться зустріч із головою Всеукраїнської екологічної ліги, радницею міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Тетяною Тимочко. Голова КРВА Олег Лєднік серед запрошених. Хто із високопосадовців наважиться подивитися у вічі народу і все, про що будуть там говорити, зафільмує наша камера.